Вітаю! Сьогодні ми з вами потренуємося робити вправи як практика до першої лекції. Давайте розберемо вправу номер 1. В нас є табличка, в якій містяться дієслова, що нам треба використати у фразах. І так, перше це bin heiße, є називатись. Далі sind є, bin знову ж таки є, heißen називатись, heißt називатись, sind є, ist є, bin є, bist є, heiße називатись і ist так само є. Відмінювання цих двох дієслів ми з вами вже розбирали, тому якщо ви не пам'ятаєте, подивіться, будь ласка, попередні наші уроки з граматики, а ми з вами продовжуємо. І так, перший діалог в нас вже зроблений як приклад. Wie heißen Sie? Ich heiße Paul Röder. Як називаєтесь ви, як вас звати? І мене звати, я називаюсь Паул Рьодер. Далі ми маємо вставити вже самостійно. Wie, du, як і ти. Сюди в нас підходить дієслово називатися в другій формі однини з закінченням ст. Wie heißt du? Відповідь: Mein Name Sabine. Моє ім'я Сабіна. Моє ім'я є. Mein Name ist Sabine. Wer Herr Lüders? Хто Herr Lüders? Хто є Herr Lüders? І ми вставляємо сюди ist. Wer ist Herr Lüders? І відповідь das ich. Це є я. І ми вставляємо сюди bin. Das bin ich. Наступне. Sie Frau Sauer. Ви пані Зауер. І нам сюди треба поставити дієслово sind. Sind Sie Frau Sauer? Ja, das ich. Так, це я. І нам треба поставити bin. Das bin ich. Наступне. Wer du? Хто ти? Нам підходить дієслово є в другій формі однини. Bist du. Wer bist du? Хто є ти? Ich Christian. Я Крістіан. Дієслово є в формі першої особи однини bin. Ich bin Christian. І останнє wer Sie. Дієслово Sind – це в нас множина, третя особа. Wer sind Sie? Хто ви є? Ich heiße Paul Lüders. Мене звати Паул Людерс. Переходимо до другої вправи. Was passt? Що підходить? У нас є фрази, з яких ми маємо зробити наступні діалоги. Das bin ich. Це є я. Mein Name ist Mahler. Моє прізвище Маляр. Guten Tag, mein Name ist Sauer. Добрий день, моє прізвище Зауер. Nein, mein Name ist Bayer. Ні, моє прізвище Байер. Guten Tag, ich heiße Sauer. Добрий день, мене звати Зауер. Mein Name ist Paul. Моє ім'я Пауль. Nein, ich heiße Bayer. Ні, мене звати Байер. Ich heiße Paul. Мене звати Пауль. Ich heiße Maler. Мене звати Маля. А тепер читаємо перший діалог як приклад. Guten Tag, ich heiße Bayer. Guten Tag, mein Name ist Sauer. Guten Tag, ich heiße Sauer. Відповідь ми використовуємо два варіанти, які можемо сказати. Добрий день, моє прізвище Зауер, або добрий день, мене звати Зауер. Другий діалог. Wer ist Herr Lüders? Хто є пан Людерс? І відповідь. Das bin ich. Це є я. Це Wie heißen Sie? Як вас звати? І дивимося, які два варіанти однакові ми тут можемо вибрати. І це варіант з Паулем. Ich heiße Paul і mein Name ist Paul. Де sind Sie Frau Röder? Ви є пані Рöder. Знову ж таки, нам треба знайти щось схоже між собою. І це буде Nein, ich heiße Bayer. І другий варіант Nein, mein Name ist Bayer. І діалог Е. Wie heißt du? Як звати тебе? Ich heiße Maler. Mein Name ist Maler. Мене звати Маляр. Моє ім'я Маляр. І давайте на сьогодні зробимо ще одну вправу. Це вправа 3. Ergänzen Sie. Доповніть. У нас табличка, з якої ми маємо вибрати. У нас тут є варіанти дієслова sein в різних формах. І так само в нас тут є три закінчення дієслів е, н і т.
Нагадаю, що закінчення «е» ми маємо в першій особі однини, це ich. Закінчення «n» ми маємо в двох формах множини, це перша і третя, wir і sie, sie. І закінчення «т» ми маємо в двох варіантах, третя особа однини і друга особа множини. Ну, тепер давайте подивимося, куди що ми поставимо. Перша А. Wer ist Frau Bayer? Хто є Frau Bayer? Das bin ich. Це є я. Ми ставимо bin, бо ich має форму bin. Und wer sind Sie? А хто є ви? Mein Name ist Sauer. Моє ім'я Sauer. Переходимо далі. Діалог Б. Wie heißt du? Друга форма однини du має закінчення ст, але оскільки в нас дієслово heißen і також має дві букви с, з, з, яке читається як с, то ми додаємо тільки закінчення т. Wie heißt du? Ich heiße Sabine. Und du? Ми ставимо закінчення е, оскільки е в нас це перша особа однини. Ich. Mein Name ist Lea. Mein Name – це третя особа однини, і ми ставимо ist. Це Wie heißen Sie? Sie – це в нас третя особа множини і має закінчення n. Heißen. Ich heiße Rüder und Sie. Ich heiße, ich, ми маємо закінчення е. Mein Name ist Werfel. Це ми з вами вже розібрали. Ist. Д. Ich heiße Christian und wer bist du? Дієслово sein, друга форма однини, буде bist. Mein Name ist Lea. Моє ім'я є Леа. І от якраз четверта вправа в нас дієслово sein і heißen, які ми маємо розписати по особах. І так, sein – ich bin, du – це буде bist, sie – вічлива форма – це буде sind, і mein Name – wer – це третя особа однини, це буде ist. І дієслово heißen. Ich heiße – закінчення е, du heißt – закінчення st, і sie – вічлива форма, закінчення n, heißen. Думаю, що на цьому ми сьогодні закінчимо наші вправи. Будь ласка, спробуйте зробити їх спочатку самостійно, а потім перевірте, як ми робимо їх разом. Я бажаю вам успіхів і на все добре.